Що, дивіться, у нас зараз виникли трудності. Труднощі. Чому? Значить, буквально два вихідних наша доблесна поліція відмовляється від наших послуг, мотивуючи, ніби там, ну, в курсі, да, що пройшло нове поповнення, машин не вистачає, все, якщо хочеш, на своїх машинах. Ми відмовилися на своїх машинах, машини ми ще не отримали, а на своїх ми вже втомилися на своїх та сам. Тому при цьому чомусь їм нам, згідно закону, і вони нам не рекомендують патрулювати самостійно, чомусь їм дозволяють. Розумієте, ну, прикриття під патронатом, зараз вони під патронатом, в следующий раз вони з патронами до нас зайдуть, розумієте, да. Тобто, ну, це нонсенс. Була така слух, да, чи як то можна сказати, інформація, що нібито вони обкатують в <clears throat> подальшому це як потенційні працівники Нацполіції, да? Але ми не знаємо. Наші, значить, члени проходять медичний огляд, тобто на стан здоров'я в плані чи не наркомани, чи не да, психологічні.
Нема закону про нацполіцію.
Тобто у нас люди всі адекватні. Наскільки вони адекватні, ми теж це не знаємо. Тобто реально зайшла якась структура під патронатом.
Юрій Анатолійович.
Чого, що? От реально, ми просто ні, запускаємо людей абсолютно. Ні, в принципі, якщо б це на законних основаннях, хай би на літо вони десь і патрулювали там. От.
Вони навіть не громадське формування.
Да, але вони не мають. Тобто це якийсь нонсенс, і треба це підняти.
Товка якась.
Да, це треба підняти, тому що.
Юрій Анатолійович, дякую. Ви знаєте, я не готов теж відповісти на це питання, тому пропоную зробити запит. Це може, якщо можливо було б, регламентна комісія могла це.
Це заява, це не запит. Це не може бути запит.
Це не запит.
Це заява.
Заява.
Це звичайна заява від громадянина про те, що він бачить, що є якесь формування, на яке так.
Силове формування, Володимир Миколаївич.
Це робота, я вибачаю, це робота поліції. Я вже казав, мене ніхто не хоче чути, але знову кажу, я як бивший робітник, я кажу, громадське формування – це громадське формування.
Да.
Це те, що допомагає поліції. Те, що стихійно виникає, тому що є якісь обставини, що людина хоче це робити, це не є наше право. І ніхто не має права заставляти робити подібне. Якщо йдуть порушення, то це робота опять-таки поліції. Це не робота, це обов'язки поліції. Дивитись. Вибачте, але це мені напоминає Крим і зелених чоловічків.
Да.
Чому люди ходять з оружием якісь невідомі інопланетяні? Отак виходить у нас. У нас ходять зараз якісь інопланетяні, яких повинні затримати. Якщо появляється у місті, згідно закону, і це закон 100% кругом такі, можливо, там тільки санкції немножко більше. Якщо є людина з зброєю, то її перевіряють, чи має вона право носити, чи ні. Якщо людина приймає силу, то її затримують. Якщо він перевищує свої повноваження, то її затримують. Погано, що в нас, вибачайте, по старому кажуть, немає кімнат задержання обезьянників, немає вже витверезників.
Ну да.
Це дуже погано. Це те, що спасало колись людей і допомагало їх трохи воспитувати.
Да.
Ну, Вибачте, але то є.
Володимир Миколаївич, пропозиція, що ми робимо?
І на даному етапі я навіть, я не знаю, тут може просто люба людина написати.
Заслухати начальника поліції з питання.
Я думаю, що да, вже пора, мабуть, називати когось із поліції, а ще краще Олега Віталійовича, і говорити, тому що я не знаю, я декілька років підряд з різними начальниками на сьогоднішній день вже раз мене зацепили. Прошу, прошу, що таке вода? Вода на літо – це сама криміногенна зона.
Да.
Я прошу вже декілька років одне й те саме, дільниці наші. Щоб дайте людей, які хоча б хоч виходили в наше озеро. У нас, я вибачаюсь, дівчата тікають від шараханих п'яних цих алкашей, які лазять і цепляються.
Патруль, да.
А дівчата, я вибачаюсь, це молоді жінки, які приходять туди у парк погуляти з дітьми. Тобто діти плачуть. Ну, треба, щоб інколи хоча б заходили, хоч бачили форму. І це за це треба звертатися. Але це тільки звернення, і все. Більше ми нічого не можемо зробити. Офіціальних яких-то таких законних дій, ну, немає. Це, ну, дійсно, так як сказали ці люди, що треба брати шини і йти опалювати. Обложувати палити, ну, це знову революція. Революція в місті.
Ну, до революції ми доводити не будемо, давайте приймемо якесь рішення.
Яким чином можна заставити людину робити?
Що ми заслухали?
І саме цікаве, я вибачаюсь, знову таки, по закону про поліцію.
Заслухати інше.
Ніхто цього не звертає і не вірить мені. По закону про поліцію, при другому зверненні на начальника поліції, хоча ми не добре відношені із Олегом Віталійовичем, але не можу доробити. Друге звернення, його начальник УВД знімає з роботи. Він не має права не зняти. Тобто ці люди залежать від нас. А звичайно люди роблять тоді, коли вони залежать. Якщо, то треба прочитати цей пункт. По законі про поліцію це написано. Тобто визивати і говорити. Давайте, по-другому нічого не зробимо.
Запрошуємо на наступну сесію.
Так, так.
Ні, чому на нас? Ні, Петро Іванович, буде
Навіть
Значить, не чергову сесію, ну це треба робити.
робоча група з этими 21Б, то може і всіх тоді депутатів запросити, хай він відзвітується. Чи як?
Ну, ми можемо
Чи хтось надасть інформацію?
Я немає, там людей, але ну, ми прийшов
запрошувати на наші офіційні заходи. Ми ж не можемо запросити просто на якусь робочу групу.
по нашому парку, відійдіть машину, зайдіть,
Ну тоді позачергово або чергово.
Ні, так на чергово це ж в серпні місяці, це вже слишком.
Може, позачергово буде?
Ну, давайте ми з понеділка це питання попробуємо визначити. Буде Ігор Васильович і подивимося, як це можна зробити. Кочубей, будь ласка.
Я пропоную на позачергову сесію викликати всіх керівників цих служб.
І зробити її швидко.
І зробив.
Дякую. Можливо, у нас і буде позачергова сесія. Є питання ще до Приказчика?
Що там ти хотів сказати?
Будь ласка.
Ні, є.